Одну чи все-таки двостороння вулицю Тарнавського в Івано-Франківську хочуть відкрити для руху в обидва напрямки. Для того, аби збільшити пропускну здатність перехрестя із Дністровською та Васильянок і розв'язати проблему транспортного завантаження останньої. В управлінні інфраструктурної політики пояснюють, це лише частина великої зміни організації руху на даній ділянці. Сюди сходяться великі транспортні потоки, і в час пік водіям та громадському транспорту доводиться простоювати у заторах.
По суті, є чотири смуги, з яких рухаються автомобілі, дві з Дністровської, дві з Василянок. І там перед перехрестям з Вовчинецькою у нас тільки дві смуги для прийому. Ми маємо розбалансоване перехрестя як тут, на цьому місці перехрестя з Тарнавського, так і наступне з Вовчинецькою. Ідея полягає в тому, що ми збалансовуємо потоки на перехресті. З Дністровської, з одної смуги можна буде проїхати прямо на Тарнавську. Так само з одної смуги з Василянок, з боку Галицької, можна буде звернути на Тарнавського. Тим самим ми використаємо потенціал цієї вулиці, який зараз, по суті, вона використовується тільки на 50%.
Утім, заплановані зміни сподобалися не всім. Категорично проти нововведень мешканці Тарнавського. Переконують, вулиця не пристосована для двостороннього руху, тож вже очікують значних незручностей і побоюються за власну безпеку, коли трафік тут зросте у рази.
Це вулиця вузька. До цієї вулиці примикаються чотири паралельні вулиці. Тут не буде ні проїзду, ні виїзду. Тут тяжкий виїзд з Тарнавського направо чи наліво. Тут аварії були до того, що вулиця односторонній рух, тут вискакувало, що були аварії. А так як буде двосторонній, тут буде на день по кілька штук. Тут вона взагалі не пристосована для двостороннього руху, ця вулиця.
Був колись двосторонній рух, але це була менша кількість машин, менше будинків, менше рухів. Зараз і заправки, і фури, бази, заводи. Там є три протилежні вулиці, які будують будинок на будинку. Це просто буде жахіття. Це неможливо буде ні з дитиною перейти дорогу, ні дитину саму пустити в школу. От зараз навіть подивитися, що немає час піку, вже тут ціла куча машин. А що буде при двосторонньому? Це ні припаркуватися, ні людям на подвір'я заїхати, ні стати, ніде нічого.
На вулиці що 30 метрів приватні будинки, малоповерхова забудова. І так само людям потрібно буде заїжджати в двори. Це буде унеможливлено і дуже утруднюватиме насправді рух. Ну і насправді тут неодноразово, буквально щороку трапляються аварії саме на цьому перехресті, навіть за умов одностороннього руху.
Натомість чиновники запевняють, ширина проїжджої частини тут цілком дозволяє зробити вулицю двосторонньою. Окрім того, можливість руху нею у сторону Промислової допоможе збалансувати і кільце на Привокзальній.
Якщо є думка в когось, що і так дуже багато машин їде з боку Привокзальної, з боку Грюнвальдської на кільце, то це саме через те, що вони тут змушені їхати в заторі по Васильянок, вздовж монастиря, і їхати по Грюнвальдській.
Навіть ті автомобілі там, чи водії, яким треба, там, скажімо, на промислову ще в цей район. Тобто, роблячи зміни тут на цьому перехресті, ми можемо позбутись і трошки скинути зайвий трафік саме з привокзальної.
В управлінні інфраструктури наголошують, проєкт зміни руху, який уже викликав значний резонанс, ще не остаточний. Перед тим, як його впроваджувати, проведуть додаткові дослідження, транспортне моделювання і громадські обговорення, щоб зрештою прийняти найбільш раціональне рішення. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.